Доброго дня, шановне панство, шановна громада. Сьогодні 15 вересня. По сої посіяли пшеницю 11 вересня. Прямим посівом. Бачимо, що вже на п'ятий день смужки з посівом вже є. Так, ось, як бачите, і пішли вони. У нас 10 днів назад у нас пройшов дощ продуктивний. Так що можна було в землю вже зайти і всіяти. При таких умовах пшеничка швидко, швидко піднімається, бо всі умови склалися, як і волога, і тепло. Може, це трохи і зарано, так як тут широке міжряддя, тут 30 см між рядками, то потрібно, щоб вона укустилася і зайняла цю площадь. Ось. Що хочу сказати. Дуже сподобався мені прямий посів. Якщо поле доглянуте, то легко в ньому працювати. Не треба було ці агрегати, як диски, лущильники. На обичну СЗшку одіті анкера. І вони так пробіглися. А якщо у вас поле буде з пожнивними, великі пожнивні культури, залишки, то буде важкувато. 30 міжряддя не пройде. Буде забиватися, і у вас через кожні 20-30 метрів будуть горнуться кучі. Так, для історії засніму. Провів гліфосатний обробіток в нормі 1,3 літри. Можливо, це й мало, але тянем ножки по одежці.
Фінанси поють романс, як кажуть. Ось, провели обробіток. Звісно ж, у нас є такі сходи. Десь вже два листочка, десь тільки один. Хоча вчора ще їх не було видно, вони були в землі. Це за ніч постріляли. Ось. От такий у нас фон масива. Норма висіва тут склала 60 кілограмів на гектар. Будемо дивитися, як воно розкуститься, як це буде чувствувати при таких строках посіву. І така норма. Що хочу сказати ще. Да, є огріхи на полі. Бо треба поборотися було раніше з мишіями, періями, всюками. Будуть у нас складнощі. Ну, буде як буде вже. З кожного нашої спроби щось робити, ми будемо робити висновки. Висновки і йти далі вперед. Хотів би почути ваші коменти по цьому, ваші думки. І щоб було все гаразд. Хай буде все гаразд. Всім щастя, здоров'я і гарних врожаїв, а краще цін.